І знову в місті Стрий сніг, машини всі, ще той сніг не розтав, а вони ось підсипаються новий. Дуже погано, що ніде не розчищають доріжки, дуже склизько. Кажуть, що в тому году чистили дуже добре, а в цьому году зовсім не чистять. Дороги тільки прочистили, а тропинки для людей нема. Поряд із маленькими домами стоять дуже красиві дома. Переважно тут дуже гарні. Поряд з тим містом, де ми живемо, є залізна дорога, і де буває чутно, як тягнуть потяги. Стрий — це таке містечко, де поряд з частним сектором приватним є і многоэтажки. Сьогодні вже тепленько, сніг падає і зразу тане. А я йду в свій любий клуб. У цій місцевості дуже гарно приживаються кипариси. Смерека росте і кипариси. Настільки вже надоїла ця проблема, по місту не пройдеш, щоб в тиші. Кругом гудять генератори. Часто світла нема і дуже подовгу. І це вже <laughs> всім надоїло. Наш клуб знаходиться в дуже людному місці. Тут багато всяких магазинів, АТБ, Аврора, всякі-всякі. І таке жваве місто. Ось перехрестя, я вже скоро доходжу до клуба. Роблю вам маленьку екскурсію по Стрию. Хто знаходиться в Стрию, я запрошую вас до нашого клубу. Тут ви маєте також можливість заробітку. Ми вам розкажемо, як. Можете пройти масажні прилади. Це додаткова фізична нагрузка для вашого тіла. Також пройти на аналізаторі людського тіла на Таніті, узнати 9 параметрів свого тіла. Кому треба скоректувати фігуру, це теж дуже добре. Ви тут знайдете свого консультанта по харчуванню. Кому цікаво ці всі моменти, пишіть мені, дзвоніть. В коментарях пишіть «консультація».